Всім салют, друзі! На зв'язку Денис та А-Ліга. У мене для вас круті новини. Генеральний спонсор літнього сезону 2022, компанія Sports Live Group, підготувала для вас невеличкий конкурс. Конкурс передбачень. Як ви знаєте, на наступному тижні у нас відбудеться четвертий тур групового етапу літнього сезону 2022. Зіграють 4 пари. А значить, у нас є можливість передбачити, хто переможе в цих парах. А якщо за це отримати ще й солодкий подарунок, то це ж взагалі файно, так? Тож, друзі, з вас думка, хто сильніший в кожній парі, а від нашого генерального спонсора два тортика. Умови доволі прості. Ви маєте бути підписаними на наш інстаграм-канал А-Ліга та Sports Live Group та у відповідному дописі на сторінці Sports Live Group в коментарях залишити 4 назви 4 команд, які переможуть наступного тижня. Ось і все. Потім ми рандомно оберемо двох переможців і через тиждень вони отримають солодкий подарунок. Тож, все дуже просто. Поїхали.